Всіх вітаю, доброго дня на цьому каналі розклади українською мовою. Дівчата, кому не подобається, дивіться інші мої канали. Що він каже про вас поза очі? Кого розпитує, да? Подивимося, чи розпитує, чи ні. Що каже? Кого розпитує? Що він каже про вас поза очі? Так. Каже, що любить, каже, що хоче бачити, каже, що чекає з нетерпінням вашої зустрічі. Але тут не все так прозоро, є якась брехня. Є якась брехня, із-за якої ви посварилися. І він шкодує про це, що брехав. Про це теж каже. Що ще каже? Що дуже надіється, що є ще у вас вогонь кохання, хоч щось, хоч трошки. Що ще? Що дуже радий, коли ви рядом. Він дуже хоче бути з вами, і йому потрібне ваше спілкування. Що ще? Що ви кохана жінка, що він хоче бути з вами, бути вашим героєм, бути вашим чоловіком, бути вашою кам'яною стіною. Кому він каже про це? Давайте подивимося. Може, нікому. Кому він про це каже? Каже комусь, хто молодший за нього. Це новий для нього знайомий, жаліється комусь новому. Каже, що серце палає, да, серце розірване, що він сам винуватий, що відносини застопорилися, що нічого немає. Але надіється, що йому вдасться все відновити.